Один із фігурантів криміналу щодо контрабанди наркотиків проситься додому. Нині чоловік у слідчому ізоляторі. Нагадаємо, цьогоріч у лютому правоохоронці затримали біля кордону кількох волинян і приземлили безпілотники з гашишем. Наркотиків, як кажуть слідчі, було майже на 13 мільйонів гривень.
Кадри такої знахідки показали прикордонники і шокували усю Volyn. Наркоділки хотіли безпілотником здійснити контрабанду наркотиків до Білорусі. Прив'язали до дрона запаковані брикети із гашишем. Для конспірації діяли вночі.
Світи сюди! Стріляй, стріляй по ньому! Все, сідає, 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 сідає.
Тоді виявили понад 22 кілограми смоли канабісу себто гашишу. У такому наркобізнесі запідозрили і затримали п'ятьох волинян. Як повідомляла СБУ, організував контрабанду експрикордонник. Мовляв, саме він усе планував і координував процес. Нині один із фігурантів наркоісторії проситься із СІЗО додому. Мовляв, поки його не взяли під варту, постійно доглядав хвору дружину, котра є особою з інвалідністю. Хоче цілодобовий домашній арешт, бо і йому погіршало.
Було подано суду медичну документацію, яка підтверджує той факт, що за весь час перебування мого підзахисного в слідчому ізоляторі у нього значно погіршився стан здоров'я, відповідні діагнози встановлені, і подальше перебування мого підзахисного під вартою фактично напряму загрожує його життю і здоров'ю.
Пом'якшувати запобіжний захід судді не стали.
Волинський апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу захисника Ткачука залишити без задоволення, а ухвалу Ратнівського районного суду без змін. Ухвала оскарженню не підлягає.
Тож, як мінімум, до 7 грудня підозрюваний у контрабанді наркотиків залишиться у СІЗО. Якщо буде достатньо доказів його вини, волинянин ризикує опинитись за ґратами аж до 12 років із конфіскацією майна. До слова, 2 місяці тому один із фігурантів цього криміналу пішов на угоду з прокурором. Йому присудили пробаційний нагляд. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.